Привіт, мої любі! З вами Уляна. Щось мені сьогодні не спиться і хочеться з вами трошки потеревенити. А, така тема буде сьогодні <laughs> моїх теревеньок з вами про а, життя по ту сторону екрану, блогерське життя, яке дуже часто здається якимось не таким, як у тебе. Здається, що комусь все вдається, у когось все виходить, у когось завжди настрій або гарний, або принаймні правильний, такий якийсь конструктивний. Зараз все більше і більше блогерів від цього такого шаблону відходять, тому що відкривається, що та красива картинка, яка створювалася або на Ютубі, або в Інстаграмі, вона по факту нереальна. Та пара, що там цілувалася, обіймалася і зіграли три весілля в різних локаціях, розійшлася, або посварилася, або там ще щось. Ось блогер, який знімав тільки одну сторону своєї квартири, яка була чистенька і підготовлена для зйомки. Потім приходив її свекор і знімав, як в іншій стороні тієї самої кімнати на підлозі валяються брудні шкарпетки і памперси. <laughs> Ось. І такого вже всього дуже багато. Але я вам навіть розповім, ну, я, наприклад, звичайно, намагаюся і макіяж зробити, переважно якусь більш-менш картинку виставити. Також чисто заради поваги до глядача. І, знаєте, як всі ми, мабуть, коли зустрічаємо гостей, прибираємо і хочемо показати себе з найліпшого боку, правильно, а не з найгіршого. Але окрім всього цього, ще чому на блогерів точно не можна рівнятися, як на когось, на чийому боці трава зеленіша. Тому що навіть ті блогери, які про реальне життя, а не про якусь глянцеву пафосючу картинку, Вони все одно часто не розуміють, задля чого на широкий загал виносити щось їхнє приватне, чому тільки вони або тільки їхня родина може дати раду. Ну, наприклад, я. Навіщо я буду виносити на широкий загал якісь свої проблеми, негаразди і так далі, якщо я знаю, що мені можуть дати якісь, якісь корисні поради в чомусь, але, скажімо, з десяти порад я візьму одну, а дев'ять я маю прочитати, але це буде думка людей, які не будуть розуміти реального, цього реального випадку в моєму реальному житті. Тобто це буде порада з їхнього, скажімо, суто з їхнього досвіду. Це буде, знаєте, як піджак з чужого плеча. Тому блогери часто не виносять свої якісь негаразди на широкий загал, тому що вони знають, що тільки вони знають своє життя і свою біографію. Так що і, і через це, через те, що людина переважно ділиться чимось позитивним, таким, тим, що може бути корисно, люди іноді думають, що в житті блогера трава зеленіша. Хоча ви просто можете не бачити пожовклої трави в житті тієї самої людини. Ну, єдине, що деякі блогери діляться всім при всім і навіть вигадують якісь проблеми. Це вже просто бізнес на медіамайданчиках. Це фактично як глядачі дивляться серіал. Ну, хтось на цьому заробляє, можливо, комусь це потрібно. Я, наприклад, знаю, що я ніколи не збиралася робити реаліті-шоу. І блогерів, яких я особисто люблю, вони також не виносять на широкий загал більшість своїх особистих якихось проблем, негараздів, поганого настрою. Вони такі, є щось корисне поділитися, розказати. Вони винесуть це на широкий загал немає. Вони не будуть полоскати свою брудну білизну і всі, знаєте, негаразди там свого життя, своїх якихось особистих подій виносити на обговорення глядачам. Тому я чітко розумію, що в житті моїх улюблених блогерів все те саме плюс-мінус, що і в моєму реальному житті, і в житті інших людей. Просто вони показують те, що вони вважають за потрібне показати. Тому що для них їхній канал не є реаліті-шоу і не є зазвичай основним джерелом заробітку, щоб робити з цього окремий медіамайданчик. Так що, якщо ви бачите, що хтось транслює вам успішний якийсь бік свого життя, це не означає, що там або зараз немає, або в минулому не було періодів тускнявої, пожовклої трави і такого самого настрою. Все, дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення.